Значить, дивіться ще. Оце ж оці корпуса у нас і йдуть, отводки в них робимо. Наприклад, закінчилися вже, нема куди у нуклеуси ставить, а воно там не реалізоване, маточники є. Їдемо на ту пасіку, беремо рамки 300, привозимо сюди, ставимо рамку розплода, опять рамку кормову і ставимо маточник з одної сторони і з другої. І перегородка. І він у нас виходить якби і нуклеус, і отводок. Облетілося дві маточки, одну реалізовуємо, а другу соєдиняємо, і оце ж, виходить, всі оті отводки. Таким образом вони робляться. Но отводки ми робимо, виходить, липень-серпень, так як у нас в травні і в червні собі не вистачає цих маточників. Воно як аварійна служба, місто, тут їдуть на пасіку, всі ж заїжджають, тому маточник, тому матка. І вже коли воно у листопаді не треба, спрос не такий, тоді ми починаємо робити отводки. І робимо ми їх у листопаді, в серпні місяць.
В липні-серпні.
Тобто липень-серпень. Ну і так, як оце ж в серпні робили отводки, покачали подсолнух і вирішили, а чоб нам з цієї сім'ї не зробити три отводка, а на акацію соєдинить. І вкачать ця сім'я, якщо так кілограм 20 принесе акації, а якщо 3, то це буде кілограм 50. Ми знаємо, в цьому році вже домовилися з Славіком, що одвезу, поставлю, він буде провіряти. Значить, дивіться, ми приїхали, покачали соняшник, привезли сюди сімейку і розділили її на три часті. Давай покажемо, що отримали три отводка яких. 19-8 це матушник підставлявся. Одна матка була стара, ми розділили, і три поставили матушника. Оце такі отводочки. Оце один. Так, воно зараз дощ сердить.
Та це такі отводочки, як у мене сім'ї.
Оце один, це ось слабіший получився. Ну, нічого, він. І получається, тут маточка молода, пчоли молоденькі. Цей взагалі нормальний воно. Починає цвісти акація. Я їх вивозю, поставив три. Тільки виходить 2-3 кілограма. Оці два отводочка односимо. Сюди пусту посуду ставимо на цей. Коротше, льотну пчолу всю зганяємо. І виходить, раніше я коли ще молодий був, возив, 115 кілограм у день такий отводочок був. Це вже нікуди не зроїться, нічого до подсолнуха буде набирати духу, а цей можна розділити. Або саме краще, ви ставите сюди от Виховательки. Чого вони, виходить, медовики не рояться, бо в них постійно матушники стоять. Так ти й сюди поставив матушників 5 штук на 10 днів, і вона вже ніде не дінеться. Чого на 10 днів, що починає виходить же ж матка молода.
Ну, це ви, получається, там і своя матка, і ще маточники підкидуєте.
Ну да, щоб не роїлося, да.
Типа як, ну.
Як противоройовий метод, виходить.
Угу. Ну, це через ганеманку, чи як?
Та ні, зверху ставиш його і все.
Просто в медові корпуса?
Прививочну рамку, да, зверху поставив і все.
Ага. Закинуть, а та туди матка не полізе наверх.
Та да, воно ж придавлене. І вже воно нікуди ж не зроїться, бо буває, як мед носитимуть, а як дощ, вітер, погоди немає, щоб цієї катастрофи не було і все. А на соняшник потім ти ж опять береш в ізолятор оцю маточку закриваєш двохрамочний, і це все до кучі скидаємо. І в тому році це ми так скинули, покачали 120 кілограм, взяли меду, і потім оце ж приїхали, розділили їх на три часті. І в цьому році хочемо вкачати, ну, небагато, кілограм 50, це ж вийде якби з тої сім'ї одної меду. Ну, побачимо, вивеземо. І це все тоді покажемо і розкажемо. То якось отак.
Угу.
На все добре.